Я, Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Будемо сьогодні з вами говорити про декоративність, а саме структурність трав'янистих рослин, тобі ж квітів та злаків. В попередньому ролику я якраз розповідав про структурні деревні рослини, дерева та кущі. Сьогодні будемо говорити про злаки та квіти. Що стосується декоративності в частині їх структури по злакам та по квітам. Це рослини, які будуть максимально довго декоративними, починаючи з весни, ну, літом вони всі, як правило, декоративні, восени і взимку. Зараз якраз осінь, акцент будемо робити на осінь, якраз це видно, і на зиму. І е, ці рослини, у них може змінитися колір, у них може буде мінятися висота, е, не буде квіток, але все одно вони мають залишитися привабливими і більше того, вони мають тримати форму. Ось це важливо. І ще є один момент, я також про нього буду пізніше говорити. Не всі вічно зелені або зимозелені рослини можуть бути структурними. Ну, я говорю знову так про квіти і злаки, тому що на це ще впливає їх висота. Тобі ж, коли у нас є рослина е, відповідного розміру, ну, як, наприклад, якось цей Веронікайструм віргінський, да, там метр шістдесят він, або куничник, який метра під два, е, їх одразу видно. Вони формують якісь снопи або якісь отакі групи, якщо ми їх так висадили, да, певний блок. Тоді цю рослину по саду, якщо ми розкидали, буде видно, і більше того, вони тримають свої вертикалі протягом всього сезону. Ну, що я вам хочу сказати? Я, наприклад, деякі рослини, якщо говорити про квіти, я їх обрізаю на зиму, деякі айстри, але не всі. Верескові айстри я залишаю, тому що вони так само структурні, вони не ламаються від снігу. А новоанглійські, новобельгійські, ну, мабуть, є сенс обрізати, бо у них декоративності не буде. А ось е, Веронікайструм віргінський, будь-які його сорти. По-перше, подивіться зараз, який колір цікавий, так? Він е, як акцентна рослина зараз е, грає. І по-друге, в принципі, ці волоті стоять до самої е, весни у мене в садах. Буває так, що від снігу або обледеніння вони можуть деякі поламатися, повалитися. Але ви можете побачити, да, наскільки він пружний, наскільки це така потужна рослина. Однак десь половина цих рослин після снігопадів, в принципі, може залишитися. Ось ще один приклад рослини, як на мою думку, дуже структурної.
А це ехінацея лікарська. Вона вже зараз не цвіте, і я б вам не радив забирати її на зиму. Залишайте її в такому стані. Ви пізніше побачите по саду, деякі ці, із цих ехінацей, вони взагалі повністю вже висохли. Однак вона так само дуже потужна, вона дуже пружна рослина, і е, ось ці насінинки, які вона сформувала, вони, в принципі, такими достатньо цікавими формами залишаються, як сухоцвіття, і я б їх не різав, і вони витримують сніги. На відміну від е, е, однієї з моїх улюблених рослин, там бджолоцвіта, тобі ж він буде класний до грудня, а тобі ж у нього буде зелений лист, ну, до середини, там, лист, до кінця листопада так точно. Але потім він вихолащується, він під впливом вітрів та морозів, навіть невеличких, він повністю стає сухим, і, знаєте, це як такий незрозумілий шматок сіна, який хочеться просто обрізати, що я в грудні вже і роблю. Тобі ж, якщо я деякі рослини можу обрізати там в листопаді, як ті самі айстри, бо вони вже не буде у них декоративності, то це я тримаю до останнього в саду, тому що він просто зелений, він дуже гарний, цей кущ. Однак потім на нього, ну, <laughs> я не можу дивитися, він для мене непривабливий. Я вам одразу зараз показую деякі рослини з точки зору переваг та недоліків, щоб ви зрозуміли, що він зараз, цей кущ, красивий, а ехінацея ні. Однак ось це на зиму я б не радив залишати, а ехінацею би залишив. Тобі ж, може, на таких прикладах вам буде зрозуміліше збагнути, які рослини е, можна залишити або ні. Або ось, наприклад, можемо побачити непогана кочка, а, яка формується е, деревієм е, перлинка, деревієм птармика перлина. Однак в зимовий період часу він повалиться від снігу. Ну, бачите, він достатньо такий непружний. І е, ну, краси в ньому не буде. І от так само якось ця, бачите, айстра новоанглійська, вона перецвіла, вона потім просто поламається, ці пагони, і, і, і не структури ніякої, каркасу вона тримати не буде. На відміну від мого улюбленого злаку куничник Карл Фостер. Він, я вважаю, що, ну, якщо не брати міскантуси, він взимку буде най, е, такий структурніший, тому що він, по-перше, це злак, який Виходить дуже рано, в березні вже з'являється у нього кочка. Тобто ми говорили, да, що структурні рослини, вони декоративні найбільший проміжок часу. А у нього потім волоті будуть рожеві, для тих, хто говорить, що чому це у вас він з пшеничним кольором, а ми дивились на картинках рожеві. Чи навпаки, ми бачили ось такий колір, а ви продаєте нам суцвіттями рожевими. Тому що у нього відбувається протягом періоду трансформація. Але зараз не про самі такі особливості декоративні цієї рослини, а про його пружність і стійкість. Так, він може, він може, наприклад, під вагою снігу деякі рослини, ну, впадуть, вони не будуть триматися. Однак левова частка цих рослин залишиться і буде формувати ось цю вертикаль. Ось можемо ще глянути, так, бачите, вона вже достатньо так сильно, ну так, починає сохнути ця ехінацея, як я говорив перед цим, однак вона достатньо стійка і достатньо пружня. А ось ще є мій один із улюблених злаків, без яких я не можу обійтись, це щучник дернистий. Але ось тут ви можете побачити, що на зиму, ну, він не буде геть декоративним. Тобто деякі рослини, вони не будуть декоративними. І я, чесно кажучи, ще не можу зрозуміти, з чим це пов'язано. У мене є сади, в яких ростуть масиви щучника, і він тримається всю зиму ось такий. От прям до самої весни він стоїть. А є сади, як, наприклад, ось тут. От я навмисно перед тим, як ми готувалися до ролика, не обрізали ось ці поламані волоті. Вони зламані. І зимою ця ситуація буде ще більш катастрофічною. Тому на щучник я би акцент як на структуру саме взиму не робив би. На весну, на літо, на осінь шикарна рослина. Зимою, якщо ви зробите великі блоки із нього, може бути ось така проблема. І ще, я, знаєте, забув сказати дуже таку важливу річ. Структурними рослинами, на мене, є ті, які все ж таки менше вражаються на хворобу і шкідників. Тобі ж, щучник, на жаль, вражається іржою. В принципі, як і куничник. Але куничник більш стійкий до цієї хвороби, а щучник ні, якщо ви не будете обробляти. І бачите, ось така ще штука з волотями. І ось також можна побачити, всіми нами улюблена монарда, як ми її знаємо, червона рута. Подивіться, деякі із її сортів вражаються борошнистою росою. Це хвороба, ви її всі знаєте. Не всі сорти, вже є такі, які можуть не вражатися.
Але для мене, ну, привабливості просто у цих патичках не буде. Хіба якщо залишити на осінь, в принципі, з суцвіттями і на зиму, вона може бути цікава, можна принаймні спробувати. Але коли ми їх підрізали для того, щоб було спонукання повторного цвітіння, бачите, воно не встигло закласти наступні квіти, і, а ми їх спеціально зрізали з суцвіття, да? Що ми не робимо, наприклад, в ехінацеї, то воно просто зараз гарною зеленою формою, але потім це просто будуть такі е, пагони. Е, ну, як на мою думку, не дуже привабливі, тому я її на осінь е, зрізаю. Тобі ж, е, на невеличкому клаптику ми могли подивитися, коли є рослини, які, ну, прям так, ви знаєте, видно зараз, що вони, ну, ось, зверніть увагу, куничник, це інший сорт, це Авердам. Він також буде стояти всю зиму, він від Карл Фостера відрізняється тим, що трішечки менший, у нього варієгатний лист. Ось. Або є щучник, інший сорт, подивіться, це сорт Gold Tau. Він набагато вищий, він в мій зріст. Він так само з цими волотями буде стояти всю зиму. А ось цей щучник, це може бути Golden Schleer, Bronze Schleer, або Scotland, або Палава. Ну, вони трішечки менше, у них волоті не такі стійкі, і він, бачите, за, може завалюватися. Я покажу зараз ще декілька рослин, на мою думку, які є структурними, і деякі рослини, на які б я не радив робити акцент. Тобі ж їх необхідно використовувати в саду, тому що вони будуть цвісти в певний проміжок часу, але вони ваш каркас вашого саду не підтримують, наприклад, або зимою, або навесні. Тут, в цій частині, хочу вам показати рослини, які дійсно будуть гарно триматися і мати шикарний вигляд максимально довго. Ну, міскантуси будь-які. Ще раз, я сьогодні роблю акцент на осінньо-зимову складову саду через те, що він у нас саме в цей період може програвати з точки зору декоративності. А, тому що ми знаємо, що такі рослини, як міскантус, пенісетум та проса, деякі малінії – це теплолюбні рослини, і вони до середини травня тільки-тільки починають вилазити із ґрунту, а, тому що їм потрібна певна стала температура. Тобі ж, якщо говорити про першу частину, ну, а це, вибачте, півроку вже пройде, то вони півроку не декоративні, <laughs> тому що їх фізично немає. Але якщо ми говоримо про осінь і про зиму, то їх стовідсотково необхідно використовувати, тому що вони дійсно будуть триматися і вони не заваляться. Міскантуси будь-яких сортів. Так само і сідач, який поруч з ними.
Він, чесно кажучи, буде менш стійкий. У нього оці е, квітки, потім насіння починає там розлазитися пізніше. Однак, якщо ви зробите чималу куртинку, висадите там п'ять-сім рослин, тому що тут, наприклад, декілька росте, да? І він ще не розрісся, то він тоді зробить такий непоганий об'єм і, в принципі, своїми такими вертикалями буде тримати ось цю частину саду. І буде непогано з цим міскантусом, він буде вищий, цей міскантус за сортом буде нижчий, і воно буде дуже гарно. А ось ще одна із моїх улюблених рослин – це просо. Просо, на мою думку, так само є структурою в саду. Єдине, що одразу скажу, що з просом є певний недолік або навіть перевага, в залежності від того, у яку, у кого які можливості. Якщо проса заливати водою, воно починає валитися, воно не може піднятися, тому що це злак, який полюбляє посуху. Тому в наших умовах, мабуть, це є вже е, навіть перевага, тому що ми менше, якщо будемо поливати, то воно буде більш стійким, більш стійкою буде ця рослина. І ось ще у мене е, одна така рослина, фаворит, е, це е, спарабол. В даному випадку це е, спарабол в ріджі. Це йому другий рік, на третій рік він взагалі тут буде в людський зріст, і об'єму тут буде більше, і волотій буде більше. Однак він дуже гарно переносить зиму, навантаження всі решта, і будь-які спараболи, ну, наприклад, там повітряний, так само буде гарно зимою себе поводити. Це що стосується злаків. Деякі пенісетуми, хочу сказати вам, наприклад, хемельн, він не буде такий стійкий, його може заламати, завалити, як і, я маю на увазі снігом, як і щучник тернистий. І що у нас тоді відбувається? У нас пенісетуму до середини травня не буде, тому що він ще не виріс. А, а в грудні, наприклад, або в листопаді у нас піде великий сніг якийсь, або обледеніння часто буває, і він просто падає, і він може не піднятися. Наприклад, пенісетум маундрі, або Red Hat, або японікум, вони більш стійкі, у них більш потужні ось ці е, волоті, на яких е, оці кісточки будуть триматися, і він не буде себе так поводити. Із рослин, які є, ну, із квітів, які мені дуже подобаються, і я їх завжди залишаю на зиму, це, безперечно, е, очітки видні. Їх є дуже велика кількість сортів. В даному випадку це сорт діамантовий.
Ось він як стоїть зараз, він отак от всю зиму, його ніщо не валяє, він не ламається. Ну, може там якісь відсотків п'ятнадцять рослини зламається від снігу, але він тримає структуру в саду. І якщо у вас буде певна пляма цих рослин, то, в принципі, її буде видно. То, в принципі, ви можете акцент навіть на цю рослину в зимовий період часу залишити. А ось, наприклад, журавець, як би я його не любив, це великокореневищний. У нього, коли впаде листя, ну, я не можу його назвати структурою в саду, який буде тримати зимою сад. Хіба єдине, знаєте, коли йому буде вже декілька років, може роки три, е, то у нього формуються, зараз покажу, дивіться, у нього формуються ось такі от е, стебла, які з часом піднімаються, піднімаються, починають дерев'яніти. Ось ця частинка, вони можуть бути ось такі, і такими свічками стоять. І тоді, в принципі, це щось цікаве. Але, чесно кажучи, його, ну, важко розгледіти там е, у всій структурі саду. Тому рослина гарна, цікава, вона як заповнювач класно працює, але е, структуру в саду не зробить. І е, барвінок так само саджаю біля е, їх плодових дерев, щоб людям було комфортно, ну, підходити. Однак, попри те, я вам говорив, да, що не всі вічнозелені або зимозелені рослини можуть бути е, структурними. Він є сланким, ґрунтопокривним. Ви його в саду, чесно кажучи, не побачите, тому що все ж таки структура – це ще й певний об'єм. Тому, що стосується, наприклад, того самого барвінка, або той самий, наприклад, ну, не знаю, чистець, або візантійський, ну той, що буде невисокий, да? Це все зимозелені рослини, але вони не створюють об'єму, і на них акцент взимку ми зробити не можемо. Я зараз ще покажу парочку вам рослин, які мені здається, ну такі вони пограничні, їх деякі можна використовувати як е, структурні, на яких сад буде зимою триматися, а деякі, скоріш за все, ні, хоча вони відносяться до осок. Ну, ось приклад осоки зимозеленої, Irish Green. Вона тут, правда, трішечки хлорозить, але коли вона розростається, у неї вже є певна висота, і якщо з нею зробити такі чималі куртини, то, в принципі, я вважаю, що на неї можна зробити акцент якийсь, в тому числі в саду, і на зиму. Ну, і вона, так як зимозелена, і вона і влітку, і восени, в принципі, плюс-мінус така сама. А ось ще осока, наприклад, рідкоколоса. Також, подивіться, гарний буде мати вигляд, достатньо цікава. Ось її тут група ціла, там, ну, там три або скільки-то, чотири штуки. Дуже шикарна, класно закриває ґрунт, є певним наповнювачем і створює певний такий об'єм. І чому цю рослину не можна було б взяти як е, Ну, в комбінації, умовно, там десь з міскантусами, десь з очітками, як от в даному випадку, да? Як ті, які будуть працювати і на зимовий період часу. На відміну від іншої осоки, яку я зараз вам покажу. А ось ця осока, одна із моїх улюблених, це осока пальмолиста. А ви подивіться, який зараз вона створює об'єм. Ну, тут кущів там, може, п'ять висаджено, може трішечки більше. Навіть суцвіття у неї залишилось. Однак недолік в тому, що коли буде падати перший сніг, достатньо потужний, він її просто привалить. І вона не є зимозеленою, вона все ж таки посохне і буде от цей зимовий період часу, ну, не створювати нам ось цей об'єм, який би ми хотіли. Тому я цю рослину в будь-якому випадку використовую за її стійкість, за те, що вона дуже рано виходить з зими, і у неї яскраво такі салатові листя, тобі ж це акцент, особливо коли вона цвіте, мається на увазі, тільки прирости дає. Ще такі гарні у неї, ну, волоті вона випускає. Однак потім мені потрібно доєднати якісь інші рослини, які цей блок мені підтримують взимку. Тому тут висаджений тис, тут ростуть куничники, тут є сосна гірська, і тут, як не дивно, є котяча м'ята. І щодо котячої м'яти, я хочу вам сказати, що десь до грудня включно у неї залишаться ось такого кольору, ну там сизого листочки. Тобі ж вона, знаєте, як таке враження, що під дією е, заморозків вона стабілізується на певний час. Потім воно десь в, там, ну, в січні вона вже висохне і буде не, не такою привабливою, але ось десь е, протягом всього грудня я би цю рослину е, залишав, тому що і іній, коли на неї падає, це дуже красиво, це дуже дивовижно. Тим паче, якщо у вас залишаються певні квіточки, вони прям так от і залишаються на цій рослинці. Отже, я сподіваюся, що я зміг донести вам інформацію, чому нам а, краще рослини міксувати, які нам подобаються, і в квітник вплетати ті, які будуть тримати нам структуру не тільки навесні і літом, а ще й зимою, що є дуже важливим. Ось. І е, намагався розповісти вам про рослини, які зимою можуть бути не декоративними, але їх привабливість наступні дев'ять місяців, окрім е, зими, настільки потужна і гарна, що не можна від них все одно е, позбавлятися. Тому я сподіваюся, що ви почули мій меседж, що нам потрібно комбінувати рослини. Ми не можемо засадити, ну, можемо все структурними рослинами, але я не бачу в цьому сенсу. У кожної рослини є своя перевага. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Я хочу нам всім побажати перемоги та миру. І побачимось в наступних роликах. Па-па!